Закриття СЗЧ, а верніше закриття кримінального провадження по СЗЧ. Трошки розвію міфи, які зараз існують, які крутяться. Ну, перше, що все пропало, зараз тільки повертатися до штурмових підрозділів. Неправда, жодних змін до законодавства немає. Можливо, є якісь окремі вказівки головного штабу, але це не зміни до законодавства. По-друге, як і раніше, всі, хто повертався раніше через ВСП і резервний батальйон, так практично всіх і направляли до штурмових підрозділів або до піхотинців. Так чи можливо зараз повернутися не до штурмових підрозділів? Так, можливо. Законодавство, кримінальний кодекс без жодних змін. Там, як було, була норма зазначена, що повертатися до будь-якого підрозділу. Що необхідно для того, щоб повернутися без ВСП, без резервного батальйону напряму до того підрозділу, який ви обрали через суд? Перше, необхідно розуміти, що вже внесені відомості в ЄРДР, тобто відкрите кримінальне провадження, необхідно мати витяг. Друге, необхідно мати згоду командира, не відношення, а саме згоду командира того підрозділу, куди ви хочете повернутися. І ось цих двох документів вже достатньо для того, щоб звертатися з клопотанням до слідчого, прокурора або суду, в залежності на якій стадії, щоб подавати клопотання до суду про закриття кримінального провадження. І після того, коли суд винесе ухвалу про закриття кримінального провадження, ви повертаєтесь до того підрозділу, який ви обрали, без ВСП, без резервного батальйону.